Вітаю на сфері. Про найважливіше з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Рівненщина прийняла двадцятий евакуаційний поїзд у цьому році. У серпні та вересні до області прибули триста дві людини з Донеччини. Їх розмістили у громадах Рівненського та Дубенського районів. Нині в області зареєстровано понад сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. У Рівненському центрі служби крові критично низькі запаси компонентів першої та другої груп з позитивним резус-фактором. Заклад отримав замовлення з прифронтових територій, а відтак потребує активізації донорів. Зробити донацію можна в будні та у найближчу суботу, двадцятого вересня, з восьмої до тринадцятої тридцять. З першого жовтня у Рівному зростуть тарифи на вивезення сміття. Нові ціни становитимуть сорок сім гривень вісімдесят копійок для мешканців багатоквартирних будинків та п'ятдесят гривень сімдесят дев'ять копійок для тих, хто мешкає у приватному секторі. Чому відбувається підвищення тарифу, дивіться у прямій мові.
І це передбачається законодавством. Ми фактично з двадцять другого року тариф не піднімали, але законодавство по всіх містах пішло, і фактично ми сьогодні маємо підняття тарифу. Незначне, але воно дає можливість так само нам підняти, ну, спроможність нашого комунального підприємства, тому що за весь цей період комунальне підприємство придбало дуже багато нової техніки, і це покращило якість послуг, це зменшило навантаження на орендовану техніку. Тобто ми фактично рухаємося в правильному напрямку, тому що введено багато реформ по, по сміттю, і основне, що ми надаємо якісну послугу. І сьогодні, наприклад, хотілося б, зрозуміло, щоб е, цей тариф був менший, але хочу зазначити, він знову ж таки саме нижчий в Україні.
У лісах Рівненщини відтепер мешкатиме двісті шляхетних оленів. Тварини завезли із Сумщини. Така ініціатива покликана розвивати мисливські господарства, зберігати природу та відновлювати чисельність диких видів, повідомили в Українській ловецькій раді. На Дубенщині горів житловий будинок. Вогнеборці боролися з полум'ям майже чотири години. Вдалося запобігти поширенню вогню на поруч розташовану господарську будівлю. Однак вогонь знищив покрівлю та перекриття, а також речі домашнього вжитку. На щастя, обійшлося без жертв.
Добропілля – одне з міст Донбасу, які дуже швидко спорожніли. Через обстріли та бомбардування сотні його мешканців виїхали в різні куточки України. Серед них і подружжя Ткачових, яке нині мешкає у Рівному. Їхню історію втрат і водночас надії розповідаємо у сюжеті.
Любов та Віктор Ткачові родом із Добропілля Донецької області. Через масові атаки дронами, авіабомбами та ракетами подружжя вимушено покинуло рідну домівку.
Сказати, що стріляли, не стріляли, вони просто утюжили. Представте, рядом у нас дом, він склався як картонний домик. І отам люди двоє суток кричали, просили помощі, а розібрати нікому. Мужчини ті на фронті, а жінки, ну як, плити, як їх розібрати? Це треба техніка.
Бетон.
Зразу приїхала спасаловка, да?
Да.
Приїхали і хто на верхніх етажах, от, от тих людей спасли, повитягували, тут, а ті, що там унизу, ну що, вони кричать, ці плачуть, кричать, а помогти ніхто нічого.
Любов пригадує, найстрашнішими були ночі, вибухи не стихали годинами.
двадцять минут десятого уже лупа вовсю. То, то він б'є, бомбить, то П П О недалеко від нас стояли, то вони, о, наші відповідають їм, то отак прожектора ловлять його, теж ж волосся дибки стоїть.
Отвечают наши
Повірте, дійсно, я отак візьму, у мене волосся так дибки стояв, як металічний. То, то його зіб'ють, то він тут. І оце, то стріляють по йому, як почне строчить. Так я ж кажу, строче, ощущення таке, вроді в мене строче. Оце як було, починає темні, темніть, чуть-чуть. Так у мене оце отут, повірте, отак тряслось усе, наче там вітер ходить, до такої степені страх. І мені казали, що я просто не виживу от до цього страху.
Окрім бомбардувань, росіяни застосовували і хімічну зброю.
Вони нас травили ще тими порошками, у нас і, і язви були, і по тілі, і по всьому прошлому году, і в цьому году. У мене на клумбі земля така була, як ці, всіда цвіти росли, а то така, от, наче її отак хто перес-, перетер, і тут. Бур'ян увесь погорів. У нас ні одного мурав'я не, ми не бачили цього літа. У нас навіть гусінь, яка обично ж на дереві гусінь, навіть гусінь вся виздихала, і листя обсипалось. Ото все, до такої степені вони нас травили о-, оцими бо-, бомбами, о-, оцими хімікатами.
химикатами.
І оце як про, про, тут пробомбить, в горлі дере, а заховатися ж ніде.
Ворожі обстріли знищили інфраструктуру міста. Місцеві були змушені виживати без належного харчування.
Магазини позакривались. Уже світу не було десь, мабуть, днів десять до того. Да. Світу нема, води нема, зв'язі немає. Що там ще? Ну, вже як розбомбили скважину, яка була в нас, ще можна було туди сходити, то це вже окончательно було. Ми сиділи оце колись тут, і я говорю: Господі, що ми з тобою їли? Що в баночках було консервіроване, там, хо-, що гуманітарка, холодильник вже не робить, страшно ж було то їли, їсти там консерви з тієї гуманітарки. Ото я кажу, що Бог послав.
Через погіршення безпекової ситуації у місті оголосили примусову евакуацію населення.
І діти погибали, да, і вместе з родителями.
Ну, а тоді, оце вже десь, мабуть, після двадцятого июля уже строго предупреждали, щоб дітей вивозили, вже родителі заставляли. Нам, каже, треба уїжджати мальчику. Та він ще в школу не ходить. Уже, каже, в Саші седина на голові появляється. От представте, що дитина. Каже, як починається обстріл, він, каже, кричить до такої степені. Ну, я колись і чула. Думаю, боже мой. Думаю, дитина кричить не своїм голосом.
сімнадцятого серпня подружжя наважилося виїхати з міста. Збиралися похапцем, брали мінімум речей.
Ну, ми вскочили бігом, я допомогла йому брюки надіти, ті носки, вскочили, сумку з документами схватили, вискочили, і ото сіли, і ото просто в нікуди. От представте, от, от як ви йдете, і все, і взірвалися, і поїхали.
Чотири дні дороги в невідоме – Іверськ, Краматорськ, Лозова. Прихисток подружжя знайшли у Рівному.
В чотири, чотири сорок, по-моєму, привезли сюди, вже повезли на коляски, і ото Віра Михайловна нас встріла, і це сюди. Я ж кажу, після того, що ми пережили, ми тут як в раю. Ще не одіспались, ну, вроді вже од'їлась. Повірте, перві три дня я навіть ночі просипалася від того, що я їсти хочу. І отож я ж кажу, що ми їли тоді? Ну, абсолютно ж не було нічого. Ну, а без хліба, ну що, відкриємо баночку салату там, або ще там баночку чогось, без хліба поїсти, ну що там.
Родину поселили у гуртожитку ер де ге у. Кажуть, тут відчувають себе в безпеці, проте серце й досі болить за домівкою.
Уже практично нікуди було вертатися. Якщо навіть зараз сказали, що верніться, уже нікуди. А, а що там ще кожний божий день, кожний божий день.
Це равносильно, що на пусте місто приїхати і все.
Даже, да. І воно, що отравлена земля, а замінірована. Ще, звісно, як воздушна тривога, ще я по інерції можу схватитися і вискочити в коридор між двох стін. Стою, за стінки держусь, шукаю ікону, ну ікони нема, тоді я окончательно просипаюсь. І тут навіть днем, от якщо воздушна тривога ще мене, то так тіліпа, ну, а так. А так взагалі хорошо, я ж кажу, все.
Загалом на Рівненщині проживає понад сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб. Від початку року область прийняла триста два переселенці.
Одразу реєструємо людей по прибуттю, допомагаємо їм вийти з потягу, допомагаємо їхні речі з потягу зняти. Відповідно, після цього вже проходять люди реєстрацію. В разі необхідності отримують необхідну медичну допомогу, отримують гарячий чай, бутерброди прямо на вокзалі завдяки нашим партнерським організаціям. І вже безпосередньо доставку до місць проведення, місця постійного проживання вже на, на подальше, до громад.
В області створили додаткових сімсот місць для розміщення евакуйованих. Усі новоприбулі отримують статус ве пе о, житло, соціальну підтримку та державні виплати. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному чоловік покінчив життя самогубством. Інцидент трапився учора близько сімнадцятої тридцять на Північному. Подробиці у прямій мові.
Відомо наразі, що тридцятисемирічний місцевий житель покінчив життя самогубством пострілом у голову. Наразі триває досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою самогубство.
У Рівному у двох чоловіків виявили наркотичні речовини. На вулиці Басівкутській під час зупинки авто інспектори помітили у водія ознаки сп'яніння, а у пасажира знайшли пакунки з речовиною, схожою на наркотичну. Такий же випадок стався на вулиці Чорновола. Фігурантам загрожує кримінальна відповідальність. Наразі у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного дня і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. До зустрічі!